Доброго всім дня! Компанія BudService, мене звати Віктор, і я зараз стою біля стенда бітумної черепиці Акваізол, а над ним є вікно VELUX, дахове мансардне. VELUX – це Данія, це компанія з Данії, яка вже має більше ніж 70 років досвіду в покрівельних вікнах. Вони в порівнянні з Fakro, Макс, підійди, вони в порівнянні з Fakro, якщо у Fakro є ручка тільки отам внизу відкривання, то у VELUX є ось така штучка. Ручка вентиляція. В більшості вікон ця ручка і є вентиляцією, а саме головне, кожне вікно VELUX можна модернізувати. Тобто, якщо ви схочете додати туди якусь там пульта на, не знаю, на сонячних панелях чи просто на електропідводному живленні, то можна просто сюди заховати будь-яке удосконалення вікна. Є однокамерні, є двокамерні, є 13 різних розмірів, є порядка там 5 категорій: стандарт, стандарт плюс, економ, оптіма, преміум. Є ось таке дерево, це стандартне дерево, північна сосна, клеєний брус, є білий поліуретан. Варіантів багато, але саме головне, дзвоніть до менеджера. Менеджер точно знає більше, що вам розповісти. Всім до побачення, приходьте в гості.